Доброго дня, діти! Запрошую вас в уявну подорож до царства осені. Але спочатку послухайте, будь ласка, вірш. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує, і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Ось і скінчилося тепле літечко. Дітки, а яка ж пора року до нас завітала? Так, настала осінь. Але поки що зміни в природі можуть здатися непомітними, як і раніше яскраво світить сонечко, вдень тепло, квітнуть квіти, дерева вібрані в зелені шати, нам все ще нагадує про літо. Проте зміни, діти, все ж таки відбуваються. Вночі вже стало прохолодніше, день помітно стає коротшим, а ніч довшою. Травичка поступово втрачає своє яскраве зелене забарвлення, а листочки неквапливо жовтіють та опадають з дерев. Тварини готуються до зими, запасаються їжею, облаштовують місце для зимівлі. Достигають овочі та фрукти, птахи готуються відлітати в теплі краї. Так, дітки, починається осінь. Вона щойно завітала і лише почала вносити свої зміни в природу. З кожним днем осені, діти, зміни в природі будуть ставати все помітнішими та чарівними. Але про це ми з вами будемо говорити згодом. Чи сподобалась, діти, вам наша подорож? Сподіваюсь, що так. Розкажіть батькам, які зміни в природі відбуваються восени. До побачення!